Привіт тобі, друже, це Бородач Звичайний, ти на моєму каналі, де я граю в улюблені ігри або ті, що хочу полюбити. Сьогодні коротеньке відео про Blacksmith Master. Ми з тобою а, декілька місяців тому дивилися на цю іграшку, і за цей час а, до неї вийшло чимало оновлень, які, ну, я б не сказав, що докорінно змінили цю іграшку, але зробили її значно цікавішою. Ну, дивитися. Так, отже, це ми приберемо відразу. Зараз візьмемо собі коваля якогось. Та байдуже, оцього. От. Що нам додали? Перш за все, відтепер ми маємо з тобою кузню не, з не повністю відкритими, як це було колись усякими цими там теслярськими столами, проєктувальними столами, таке інше. Їх треба досліджувати додатково. А для того, щоб дослідити, так, давай ми... Ну, нехай він там почне. Значить, для того, щоб дослідити, треба виготовляти предмети. І ось, дивись, отак виглядає дерево майстерності тепер. Пам'ятаєш, яке воно було? Таке повністю, ну там, зліва направо можна було йти. От. А зараз ти маєш можливість от просуватися чи в один бік, чи в другий. І а, розблоковуючи майстерність, наприклад, от зараз ми можемо з тобою, наприклад, піти. Так, зараз тут я. Давай відразу, щоб не втрачати час. Там нехай отаке. А от, а, ти бачиш, да, що ми зараз деревину не можемо обробляти, тому що ось, теслярство. А, і ми можемо піти в різну спеціалізацію. Тобто, наприклад, піти суто виключно в виплавку інструментів, відкриваючи середні горнила, там якихось додаткові обробку і таке інше, вийти там в класні матеріали. Далі тут розвиток теслярства таке саме, будівництво, підвищення рівня наших майстрів і таке інше. Оце дослідження, яке переробили. Зараз я тобі покажу, як переробили. Давай відразу це все повідкриваю. От. І потихесенько буду тобі розповідати, поки буду гратися.
А, вона і раніше була, на мій смак, така досить е- затягуюча. А нині, ну, чесно скажу, що мені, мені дуже сподобалось те, що я побачив. От дивись, зараз я розбудовувати щось, прибудовувати не маю можливості, але згодом це зроблю, коли ем, дослі... відкрию цей, відкрию якраз будівництво. Це скоро буде. Е, давай поставимо відразу тесляра. Тут. Так, ну і як годиться, цей, е, в цей час я однією рукою керую. От, і в принципі швидше можна керувати. Єдине, що, бачите, роз, роз цей, не повертати. Тут трошки важкувато. А, так, ще одного наймемо коваля. А можна мені... О, ось я дивись, який обробник в мене буде. І дивись, ще що додали. Значить, а, тепер значно, <clears throat> значно а, чіткіше можна керувати цим, цим персоналом. От, наприклад, дивись, у нас оцей хлоп, <clears throat> цей Кларан Сіяран, а, значить, він може, бач, не просто як раніше було металеві та дерев'яні лишень а, робити предмети, а спочатку найлегші, найскладніші, найдешевші, найдорожчі. І а, від того, ну, ми ж кажу, маємо змогу більш тонко налаштовувати їхню роботу, і це не тільки в ковалів, так само буде і в інших наших підлеглих, які будуть. А ми так само будемо з ними... Дякую. Так само з ними будемо це робити. От. А далі, зараз зачекаємо, поки вони тут розберуться. Давайте швидше, аби я показав. Угу. А в візуальному плані вони нічого не змінили, тобто, ну, все є, як є. От, а все якраз, все всередині. Все всередині. Оце якраз дослідження, от, які відкриваються за рахунок предметів. От, потім, значить, нові креслення. Ну, це, здається, ми з тобою бачили. Їх треба буде прокачувати. Прокачують вже не ковалі, як це було в минулих ітераціях ці іграшки, а це будуть робити окремі люди. Зараз ми давай будівництво відкриємо, а потім якраз відкриємо учених, школярів, як вони називаються англійською, scholars. Тобто ті, що досліджуватимуть, так, грошики, досліджуватимуть якраз для нас те, що треба.
О. Ну, це було. Тобто, коли ти е, замовлення робиш, а вони тобі ще додатково, окрім грошей, дадуть ще якусь м, фішку. Новий, наприклад, тип підлоги. Угу. От. А тепер нам відкрилося будівництво, і тепер ми маємо змогу з тобою а, розширити трохи нашу ковальню. А от відразу е, викласти тут так, деревиною. А, чекай, ну. Стіни. Це я приберу. От. Так, а підлога, чекай, ну я ж нічого робив. Угу. Не до кінця зробив. От, а... Ну, ці всі витребенечки ми будемо відкривати. Тут таке, то це, це, це вже декор. От. А тепер, що стосується якраз наших людей-дослідників. Зараз ми з тобою їх відкриємо. Тобто найголовніше це якраз найголовніші зміни. Це оці і логістичні зміни. В чому вони полягають, зараз я тобі так само покажу, коли зроблю помічників. Ну, давай я тут тобі покажу. Дивись. От, бачиш. А тепер ми в таких сховищах маємо можливість ставити, для чого вони там керуються. Тобто для створення предметів використовуємо, чи для того, щоб виплавляння злитків, тобто виплавляючі злитки сюди ставили. І для поповнення запасів злитків це буде джерело або призначення. Що це означає? Що, наприклад, я можу поставити, ну тут воно стоїть, е- сховище для злитків металу, і з нього беруть якраз наші ковалі, а натомість я можу поставити, ну, наприклад, та, от, найдешевше поставлю, тут щоб було отак. От. І цей, е- це сховище буде якраз не для створення предметів використовуватися, а для поповнення як джерело, а тут, отут, як призначення ставимо. І тоді, тоді наші е, помічники будуть тут виплавляти з руди метал, кладу, клас, кластимуть сюди, а далі е, тягатимуть окремі помічники для наповнення оцього сховища. От, такого не було. І це прикольно. Далі. Е, друге. Ну що там вже? тридцять, капець. А друге, що е, для того, щоб прокачувати м, якість предметів оцих, е, треба кожного разу все більше і більше оцих дослідницьких поінтів, оцих очків проєктування, да, які вони, наші вчені, генерують. І е, якщо в попередній версії це було там, ну, типу, перша там вимагала там, ну, образно кажучи, там десять одиниць, а найкраща легендарна річ, апгрейд її коштував там лише вісімсот, то тут зараз це значно повільніше треба робити, доведеться робити. Тобто, якщо то перша десять, то друга шість тисяч з чимось там. Тобто не вийде за тиждень, знаєш, там швиденько якось прокачатися, от, і е, торгувати легендарними предметами. Ні, воно значно повільніше буде, але від того, ну, на мій погляд, воно цікавіше. Тобто ти не цей, не так швидко прокачуєшся по максимуму. Ну, додали оце е, відображання, це вже така витребеньки, бач, додавання радіусу освітлення, а відтак ти можеш е, освітлювати, ну, бачити, наскільки освітлене твоє, в тебе приміщення. А це така річ. І друге, додали ще це вчених. Давай от зараз три там зроблять предмети, я тобі покажу. <clears throat> З вченими, що додали, що змінили. Теж досить цікава річ. Зараз. Ну, давай ти. Треба помічників, але помічників теж треба <laughs> прокачувати. О, все. Дивись, зараз я поставлю якраз вчених для того, щоб тобі показати їх. От. Отже, дивись, значить, ми маємо можливість поставити стіл для проєктування. Згодом, прокачуючи, ми можемо поставити схематичні сувої, бонусні очки, дошка для дослідження. І крім того, крім того, відтепер наші вчені, які будуть тут працювати, вони будуть краще працювати, якщо навколо них там буде все красиве. Тобто там якийсь буде пухнаста ковдра там лежати неподалік, чи килимок, чи якась рослинка і таке інше. От. Ну, воно прикольно. Зараз я щось тут. Ну, давайте поставимо. От, і от у нас, у нас наш вчений є, і він вже генерує очки. Ось, я бачиш. Він вже інший персонаж. Бачиш, він трошки е, виглядає, ну, реально, як школяр. <laughs> Студент. Так. Чекай, ну, метал. Ага, ага, ага. Тиць.
От, і таким чином якраз ми з тобою і, ну, продовжуємо розвивати е, нашу ковальню. От, потім, пам'ятаєш, з'явиться магазинчик. От, з'являться більш, дивись, там горнила якісь більш якісні, більш вмістовні. Тобто тут один, одна людина може працювати одночасно, а тут вже дві людини, ну, два, два майстри зможуть тут щось робити. От, відтак, ігра стає різноманітнішою. От, кераміку додали. Я не пам'ятаю, була вона чи ні, коли ми з тобою м, грали, але ось є, є і кераміка, коли ми можемо глечики робити, таке інше, і прикраси. А виробляти це вже з золота та брульянтів. От. Підсумовуючи, друже, як на мене, ну, воно прикольне. Мені подобається, що вони е, обрали, ну, не, не, не випустили гру і покинули її, а продовжують, продовжують розвивати, там roadmap є а, певний. І нині е, гра в Стімі лежить, а ну зараз я перевірю, щоб я тобі не збрехав, чи є на неї зараз знижка. А, знижки немає, але вона коштує триста гривень, тобто і ще досі в довчасному доступі, тобто її будуть розвивати. От. Я до того, що оновлення до цієї гри, тобто там якісь нові патчики, нові е, якісь фішки е, виходять, ну, майже чи не кожного тижня, знаєш. Ну, от, це прикольно. Це прикольно. Так, чекай, ну єдине що. Біля колони. Угу. І зараз я хотів красиво зробити, а мені гра каже, іди лісом. А я гру все ж таки змушу робити, як я хочу. А я хочу, аби в мене тут було отак. Раз, два. Так, а можна... Можна. Я. О, ні, <laughs> не таке я. Угу. І якісь, е, можна жовтенькі. Дякую. Ну, ну, бач. Бач. От.
Ну, таким чином, друже, в принципі, о, да, розвиток тут, що стосується досвіду, то все як було, так і є. Тобто три, три навички є пересування у всіх сто відсотків є, а далі там, в залежності від класу персонажу, тобто є чи обробка металу, чи теслярство, якщо це ковалі, якщо це вчені, то в них співпраця. Це теж класна річ. Тобто, якщо він працюватиме, наш вчений, поруч з іще одним таким цим охламоном, то від того вони, вони отримуватимуть бонус спів-, співпраці і швидше генеруватимуть оці очки якраз покращення. Теж прикольна річ. Тобто ти, ем, тебе стимулюють не просто розставляти байдуже як, а от щоб вони один до одного ставали і, еть, і разом працювали на благо твоєї кузні. Отаке, друже. Вийшло дуже коротко, ну, не хочу повторюватися з тим, що вже було от, в минулі, в минулій серії, але ну, не хочеться і покидати цю, полишати цю іграшку, бо я ж кажу, я оце напередодні ввечері погрався, подивився, що там додали, і думаю, ну, класно, треба розповісти. Тобі е, що нового додали розробники на даний момент. Я буду слідкувати за цим проєктом, і якщо якісь нові цікавинки виходитимуть, я тебе е, інформуватиму. А ти мені пиши в коментарях, якщо тобі цікаво взагалі, просто щоб я побавився цю іграшку і там щось тобі потеревенив, про щось розказав під час цієї іграшки, то пиши мені в коментарях, пропонуй тему, ем, чи просто якщо ти хочеш, щоб я розвивав, байдуже як. Коротше, ідеї свої щодо цієї гри пиши в коментарях. Ну і взагалі створюй, будь ласка, активність, бо а, після мого вимушеного такого, такої перерви, і вона ще триватиме щонайменше місяць, от, мій канал потребує підтримки а, тебе і інших а, підписників, а, ну, як ніколи. Бо а, саме, якщо, от, бачиш, заболтався, а, саме від вас залежатиме, наскільки багато людей його побачать, наскільки багато українців почують мій голос, побачать те, що я роблю, що я граюся. Завчасно дякую кожному за будь-яку підтримку, за можливість подарувати вам трошки гарного настрою в наші буремні часи. Побачимось! Бувай здоровий, не губися, підтримуй наших, все буде Україна. Па-па, друже.